Гра через пророка та побудувати сто ліміту рубак. сто ліміту рубак. Остання спроба, хлопці, на сьогодні. Якщо не вийде, тоді будемо наступного стріму пробувати. Нічний ельф п'ять триста. Нічний ельф п'ять триста це виглядає як ніби як подарунок. Здається, що, що норм. Але стратегію я розумію. Тобто нам треба базу ставити. Гра з одним героєм — це завжди є ресурси, щоб базу ставити. Навіть нема що думати. Типу, ставити базу і... Ну, без бази ти не накопичиш ті три тисячі. Ні, це можливо, але дуже важко. Це прямо треба сидіти всю гру в себе на базі і збирати ті три тисячі, та. Все-таки дві бази — це темповіше. Ну, будемо сподіватися, що тут я зможу це реалізувати. Подивимося.
Work complete. Work complete.
Вперед трал. Це, коротше, я граю кавоваром. <laughs> Кавовар мені допомагає в цій місії. Так, завдання зробити сто ліміту рубак, тобто п'ятдесят штук, чи вийти на сто. А вийти на сто. Вийти на сто.
Work complete.
Я розумію, що вам хотілося б ще це ускладнити, там, о, чистих сто ліміта, ну... Це вже, знаєте, такий собі фетіш. Ви можете це замовити. Але так як е, спонсор сказав, щоб я вибрав завдання, я запропонував глядачам допомогти. Власне, запропонували зіграти це адекватно. <laughs> Тобто граємо це адекватно, відповідно. Що це вже сто ліміту без героя, це, це ще то, знаєте, та ще душка.
сто ліміту без героя робити. Просто воно не дуже цікаво, знаєте, якщо ти граєш проти новачків, це одне, але якщо я граю проти вже гравців таких файних, то треба якісь адекватніші умови. Бо проти таких гравців, типу, зіграй без героя, тільки сто ліміту рубак, ну, це треба тоді шукати новачка. А, може, профіка ти так ніколи не виграєш, чи навіть гравця середнього рівня. Хоча ні, я гравця середнього рівня, це в два на два виконував завдання схоже. Там гра тільки рубаками була. І виходить, що я грав рубаками, а мій союзник е- героями. То завдання схожого типу є, але знову ж таки, все, що без героя, це таке. Чесно вам скажу. Хоча є люди, які люблять подивитися, як то без героя грати. Підпалили світлячка. Я поки що нічого не придумаю, просто фарм. І будемо намагатися на базу виходити. Другу. Щось я розвідку не дав, знаєте. Паончика треба було на розвідку відправити все-таки.
We're under attack!
За допомогою ілюзій тут е, качаємося. Знову ж таки, намагаюся нагло базу поставити. Ще ілюзію. Можна було, до речі, биту ілюзію на розвідку відправити. Це ідеально, ідеальний би був плей. О, знов прибіга, прибіг. Прибіг, але здається, що ми тут відбиваємо. Мисливиця на демонів тут прибігла. Отримує на горіхи від вовків. В неї артефактів нема. Вогнетавру. Що це за, що це за такий інвентар? Мисливцю на демонів треба хоча б вінець або персні в пару. Ну, так не працює. Ти з мантією інтелекта прибігаєш, намагаєшся щось зробити. Так, ставимо ще одні бараки. Тут, здається, світляк був. Дуже багато якось світляків.
We're under attack!
Так, ставимо тут вежі. Що він каже? Що це фан? Ну що, на червон... червону ми зможемо забрати таким військом? Я щось магазин не побудував, а треба було б, звичайно, закупитися. Слухайте, я не знаю, чи ми червону поб'ємо з чотирма рубаками. Це такий скіл-тест зараз буде. Треба зразу бити цього. І в мене ще мани нема на плюс вовків, та? Ой, Фогі, ти тут дограєшся, якщо чесно. Давайте пробуємо червону чотирма рубаками забрати. Одного вже віддав.
Research complete. Work complete. Work complete.
Ну, рубаки сильні, і у нас якраз відрегенилась мана на ще вовків, і ми це забираємо. Скіл-тест пройдений. Ставимо тут ще базу. Ставимо тут ще базу зверху. Оцю базу він ніяк не буде очікувати. Коротше, три бази поставимо, щоб ще прискорити цей процес з рубаками. Базу не ставить. Так, це продаємо, закуповуємо нормальних артів. Лікування. Пішли дрядки тут. Йдемо далі качати пророка. В принципі, він оце не мав би пробивати. Якщо б нападав. Можемо тут ще ферму поставити. Щоб заблокувати прохід до веж. Великі зілля мани. Оу, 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 оу. Це дуже добре. Так, залітаємо. Скоро буде п'ятий. І нам треба три тисячі, та? І ферму ще будувати.
Так, робимо грабунок. Тут дерево добудемо. Я би ще навіть, може, одну казарму поставив, враховуючи, що в нас буде так багато баз. Тут трішки піддушимо його. І готуємося велику орду робити. Дивіться, поки робітники стояли, це ще плюс сорок дерева. Можна було золото насправді взяти. Ой, а він тут як тут. Як же ж він ланцюговою вдарив. Ви бачили? Це була сила пророка. Ну що, три тисячі і поїхали. Тут світляків понавішував. Так, ну треба тікати. Та, в принципі, я думаю, що можна виходити. Поїхали, та? Чи ще ні? Чи ще треба трішки? Чи по ходу добудемо ту, ту голду? Поїхали. Тут не будемо душити, хай ставить то дерево. Боже, як він, як він жарить тих світляків. Так. Ну, робим, робим. сто ліміту орди. Що там їм ще грейди треба? У-у-у. вісімдесят шість.
Так, дев'яносто вісім, нам треба ще пеончика одного побити, та, щоб було рівно сто. Ну що, хлопці, зараз буде. <laughs> Виглядає дуже серйозне військо. Все, поїхали. сто ліміт рубак. <laughs> О боже. Ми ще зараз їх якось підсилимо. Якусь флейту тут залишила. Сувій броні, та. Ну йдемо зразу на його головну базу. Добре, давайте тут під, підготування. Все, поїхало. Дуже потужна армія. Там четвертий мисливець на демонів. Вони трішки туплять. Блокуємо тут вовчиком. Блискавка. О, в нього... Ну, ми тут пробиваємо просто, тому що це орда. Ще робимо землетрус. <laughs> Мій бог.
Так, хлопці. Він каже, W T F. <laughs> У нього під ультимейтом тут все сповільнене. Мені здавалося, що ультимейт він тільки корисний, коли будівлі б'єш, але ультимейт його тут сповільнює. Це трал зараз буде переможна ланцюгова. Ой, красиво. Сьомий пророк. Це красиво було, хлопці. Ну, хлопці, ну, це було епічно. <laughs> Мені, звичайно, шкода опонента, нам всім шкода, але, ну, попав під пригоди трала. Трал він такий трошки жорсткий. Велика орда, сто ліміту, рубак, <laughs> просто було весело дивитись, як цей, як ця величезна орда пронесла цю базу ще й землетрусом. Це було, звичайно, класно. Класна гра. Це була третя спроба. Я не скажу, що ця гра, знаєте, така фантастична на п'ять зірок, тому що, ну, опонент все-таки був середнього рівня, але я таки казав, що під, цю, під це завдання треба опонент середній, не профік. Але враховуючи те, що в нас було три спроби проти різних гравців, я би це зарахував і чотири зірки поставив. Тому що чотири, чотири зірки за видовищність і гарна фіналка була. Тобто опонент, незважаючи на те, що він середнього рівня, він побудував там дріадок, ведмедів, він бився під колодязями, п'ятого мисливця на демонів зробив. Але по сюжету воно таки мало бути, тобто сто ліміту рубак під тралом непереможні.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.